Привіт-привіт! Нарешті довгоочікувана коробочка на три місяці наборів Body Mission, яку компанія саме в січні місяці організувала завдяки виходу новому смаку. А цю акцію вона зробила, розповсюдила на всі свої країни. І а, купуючи такий набір, по-перше, дуже велика економія йде. А по-друге, компанія робить розіграш на кожну країну по десять автомобілів, тобто кожний набір на три місяці додатково ще квиточок дає на розіграш у а, виграші десяти автомобілів, і плюс розіграш на сто таких додаткових наборів на один місяць Body Mission. А ну, давайте подивимось, що ж це буде за гора харчування на три місяці і а, через що такий великий переполох у партнерів і клієнтів компанії LR Health and Beauty. Розмір коробочки, що я її <laughs> навіть не надумала піднімати, да? І, скоріш за все, я буду на стіл а, складати вже поштучно, перекладати, бо це нереально. От така в нас коробочка всередині, да? Ну і зараз будемо викладати. І так, а що тут в наборі? А, по-перше, це а, чаї, а, які а, Slim Active називаються, от таких три чаї. Вони неймовірно круті. В складі зелений чай, лемонграс, листя ербамате, кора лапачо, листя ройбуш, листя кропиви, корінь солодки. От, він дуже неймовірний на смак, насичує організм, да, зволожує класно і виводить зайву рідину. Ну і, в принципі, його без цукру, без додаткових домішок п'ється, і він дуже-дуже смачний. От на три місяці, відповідно, таких от а, великих три пачки. А з іншого боку, от ми скільки такий чай вже, напевне, ну, беремо дуже часто, і він у нас ще є. От, і а, ну, його а, вистачає тут дуже-дуже багато, да? Вистачає на дуже-дуже довго, і а, ну, в цьому наборі ну, економія просто неймовірніша буде. А, далі, в подарунок компанія дає шейкер, таких шейкерів в мене, напевно, вже штук п'ять є, а, тому хай, хай буде. А далі, це в нас пластівці. А, тут велика кількість, от бачите, це все перелік корисних речовин, які є. І головне те, що вони, ну, смачні само собою, і вони складаються з натуральних компонентів, а, да, які дуже смакують, насичують організм, да, ну і відповідно тут воно а, по максимуму збалансовано а, по харчуванні, да, по харчовій цінності. А, таких пластівців в нас три. Ми замовили. Вже не пам'ятаю, скільки мама, скільки я, бо цей набір ми з мамою розподілили пополам а, на двох. Да? Вона дуже полюбляє ці набори, і ми полюбляємо, і діти вже зачекалися. А далі, а в цей набір входить три протеїни. Тобто цього протеїну на людину вистачає на місяць, і відповідно на три місяці тут а, А, три баночки протеїну. А, в чому його перевага? От нещодавно в нас був з фітнес-тренером в одному, в одній особистості, да, мікро... Ой, дівчинка з вищим, з вищою освітою по мікробіології. А, да, а, в неї є диплом офіційний дієтолога, нутриціолога, ну і от ось вона дуже довго в цьому питанні. І порівнюючи інші протеїни, вона каже, що а, протеїн LR Health and Beauty і, в принципі, наші коктейлі, да, вони дуже-дуже на порядок якісності відрізняються від інших, бо вони саме проводили ще в вузі дослідження а, заявленого, те, що в складі пишеться, да, і те, що в дійсності всередині, саме з, ну, дослідницької такої частини. І от в LR саме а, відповідає тому, що там написано. Да? Якщо а, щоденно організму треба а, сімдесят грам білку, да, то от компанія збалансувала саме, саме ну, в поживній цінності їх. Да? Якщо там в порції є певна кількість необхідна, то вона дійсно відповідає цій, а, тому, що треба. Да? І от якраз протеїн компанії LR Health and Beauty, він а, має п'ять видів білку, чого нема в інших протеїнах, навіть спортивних. Да? А він має магній, який дозволяє додатково допомагає організму засвоювати цей білок. Ну і ще серед цікавого, те, що вона казала, що організму неможливо а, в запас наїстися білку, а білок необхідно споживати щоденно. Да? Ну і подивимось на наше харчування, <laughs> а що ж ми білкового так добре їмо, бо, як правило, булочки, якісь піци, якісь фастфуди, вони більшою частину вуглеводні жирові. Да? От, ну, то таке. До цього набору входить три пробаланси. Пробаланс, він саме для злужнення йде організму і е, внутрішнього середовища, і, відповідно, він допомагає е, злужнювати, да, тобто е, зменшувати кислотність в організмі, і завдяки цьому от, е, процес травлення, він проходить набагато, ну, е, ефективніше, да, і організм завдяки цьому почувається, додається більше енергії і почувається себе е, здорово. А тут у нас така коробочка, додаткова коробочка в коробочці. А тут в нас шість коктейлів. Що в нас? Полуниця, ще одна полуниця, ще одна полуниця. Полуниця – це дуже такий класнючий смак. Ще одна полуниця, карамелька і карамелька. Карамелька – це новий смак в компанії. Впевнена, що він буде дуже неймовірний. А, от, але полуниця, вона, ну, як на мене, да, найсмачніше, що є в компанії, от полуниця і ваніль. А, ну, знову ж таки, три місяці одну полуницю їсти не можна, тому а, та воно будь-яка навіть кориснюча, найкориснюча а, їжа однотипна, вона, ну, набридне. А, тому цей різнобарв'я, коктейлів просто суперовий. І ще в нас така ж сама коробочка, і тут ще шість коктейлів, да, і один навіть супчик є. І так, шоколад, кава, ванілька, знову кава, ванілька, і мене вже скоро і видно не буде, і томатний супчик. От, отака смакота а, в, в цих наборах, да, от скільки в нас виходить? тридцять штук коктейлів до цього набору входить, а, три протеїна, три чаї, три пробаланси. От саме <laughs> отаке, бачите, це вперше, коли я в такому обсязі замовляю, але це виходить настільки економно, от для мене як людини, яка вміє рахувати, да, на, в тому числі і харчування, для мене ця можливість була, ну, машина, виграш машиною, звісно, певна алчність є, да, бо ну, з одного боку, що я з цією машиною буду робити, да, бо на рік компанія її дає у користування, ти, вона, ну, застрахована вже, компанія її дає тобі безкоштовно, за неї тобі платити на протязі року не треба, бери собі, їздь і будуй бізнес. Але ж знову таки, в мене моя машина є, да, і ця машина, вона буде накладатись, тому це певна перешкода, яку треба буде вирішувати. Але, як то кажуть, я <laughs> морально готова, будемо вирішувати проблеми по, по а, мірі їх надходження. Да? Тому виграю авто, не виграю, це таке питання, да? Тобто це моя буде точка зростання. А от харчування, харчування – це те, чим ми, а, ну, що нам потрібно постійно. І обов'язково, ну, я не знаю, як ви, я готувати, ну, просто з одного боку не встигаєш, з іншого боку ти розумієш, що є діти, да, і треба і їх нагодувати, і це має бути корисно, да, і те, харчова цінність має бути. А діти ще й такі, я цього не буду, а цього я не буду, а одна картопля або одна а, спагетті, да, ну, ми ж розуміємо, що, по-перше, це не білки, да, а м'ясного, ну, часто то також один раз на а, три-чотири дні його достатньо. А білки нам треба споживати щоденно, да, і в певній кількості для того, щоб, от як дієтолог казала, що якщо ви не споживаєте щоденно білки, а ми ж розуміємо, що яйця щоденно їсти не можна, да? <laughs> Є ціле дослідження, що яйця можна там раз на три-чотири дні, наприклад, да, або раз на тиждень, а то... А який же білок, да? Чи м'ясне їсти щоденно, да? Або, ну, або ну, рибу, там, креветки, міді, але ж знову таки, да? А мої діти кажуть, ну я цього не хочу, це не смачно, навіть куштувати не хочуть. А коктейлі я знаю, що вони, якщо я щось не встигла приготувати, да, от взяли в молоці, розбавили, випили, і я впевнена, що діти, ну, хоча б хоч щось, чого нема. І, в принципі, так і в нас вдома, якщо я не встигаю, да, бо багато всього, треба і по бізнесу, і там допомогти, і там зробити, і дітей туди-сюди відвести, ну, і не Ну, реально час, ну, <laughs> обмаль, як то кажуть. Да? І оцей набір, він настільки, ну, крутий, да? І а, з іншого боку, <laughs> дуже-дуже мене тішить, що навіть з моїми можливостями купити цей набір в LR як партнеру, да, то а, в цьому місяці, в січні, я реально на одному а, наборі економлю більше тисяча п'ять шістсот і чотири триста, більше тисячі гривень, да, тисяча триста гривень економії. На одній баночці, а тут їх п'ятнадцять, економія складає близько триста гривень. Тобто ви розумієте, наскільки от січень він такий крутий, наскільки компанія, ну, просто запропонувала неймовірну акцію. І плюс, знаєте, оця розумна їжа, смарт-їжа, це, ну, як не крути, це корисно, це швидко, да, а ми рухаємося в швидкому дуже життєвому ритмі, а, да, і ліпше їсти отаке, чим їсти фастфуди на вулиці або піцу, де, ну, не зовсім все ок з травленням потім стає і певні проблеми, а, да, закислення і таке інше. От, тому, дивіться, я дуже старалась, ну от як там гроші, як то кажуть, да, отримали, запланували, все замовлення зробили, його отримали, а у вас є ще, ну я про це кажу вже давно, ще з початку місяця, але, як то кажуть, допоки не побачиш оце все своїми очима, да, то, ну, здається, що це маркетинговий хід, а нічого подібного. От, тому встигніть до тридцять першого січня ще компанія робить таку корисинку, такий неймовірний акт щедрості, я б сказала, да? І а ви маєте можливість спробувати і підтягнути свій зовнішній вигляд, да, пострункішати, оздоровитися якраз на три місяці до весни вже одягти ті платтячка, ті, те, про що ви давно мрієте їх одягти. З іншого боку, якщо у вас в організмі все ок, розуміння того, що ми не споживаємо білкову їжу класично, щоденно в тій пропорції, які треба, і через це і низький імунітет, і часті хвороби, то це треба як дійсність приймати, да, і не ховатись від цього. От, тому дивіться, а, дзвоніть, пишіть, а, чим зможу, допоможу, да, зі знижкою доставити, можливо, якось, якось щось <laughs> там промотити. А, все, папа, будемо це розподіляти і а, між сім'ями, да, насолоджуватись і смакувати. Все, папа, вас люблю.